Чудесна історія, яка сталася з жителем села Долинського району Володимиром Семківим, розказана ним особисто. Стояв теплий літній ранок, омитий прохолодною росою, освітлений лагідним сонцем. З літньої кухні пахло духмяним домашнім хлібом. І хотілося жити, і хотілося працювати, насолоджуючись такою навколишньою красою. Ранкове повітря прозоре, чисте, свіже. Дід Володимир, підганяючи своїх козенят, поспішав додому, адже ще попереду багато роботи біля хати. Козенят напоїти, сіна подати, накосити та заготовити трави, а ще наколоти дрова. І головне все встигнути, поки спека не полонила світ навколо.
Я Володимир Семків, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження, пенсіонер. Живу в чудовому прикарпатському селі. Проживаємо удвох з дружиною. Пенсія <laughs> колишнього вчителя невелика, тому є потреба утримувати господарку. Жаль, що сили вже не ті, що раніше, і деколи здоров'я не вистачає. От так сталося і в цей пам'ятний день. Ей! Слава, ану ходи сюди. Щось мене серце вхопило, ану відведи мене туди.
Ну, боже мій, та потихеньку. М?
А.
М?
Ага.
Щось.
Може, таблетки?
Я знаю, може, до лікарні ліпше.
Та, так давай.
А де треба, то все. У мене вже таке часто. Треба подзвонити на швидку. Подзвони, маєш телефон.
Амбулаторія села Шевченково, на жаль, не виняток. Практично всі амбулаторії та ФАПу району, а їх близько тридцяти, перебувають у такому стані. І в кожному з них практично немає ні обладнання, ні меблів, ні медичного устаткування.
Обережно, обережно.
Та щось серце.
Ну сідайте, сідайте.
Працював зранку до, до тепер і щось йому знов
Ну сідайте, сідайте.
Часто у вас це буває?
сталося.
А та так деколи буває.
Ви приймали які-небудь ліки?
Ні.
А куди його?
Ну сідайте сюди, на сідайте.
Сідайте, будь ласка, ми поміряємо вам тиск.
Поможіть йому, будь ласка.
Зараз ми поміряємо тиск і... Марія Михайлівна, що в нас є з медикаментів?
Ну ти що це?
Шукайте невідкладку. Може...
Ну але всього не дали, Наталя Володимирівна, всього не дали.
Що може?
Спирту не дали, все треба купити за свої гроші. Спирту не дали, вату не дали. Що там є? Чекайте, зараз міряйте, дивимося, що там у нас дати.
А магнезія є в нас внутрівенно?
Магнезія. Магнезія. Магнезія там є, наверху треба зараз принести. Міряйте, який тиск. Ну, що то є магнезія? Зараз шукаємо, шукаємо.
Зняли те, що ніби я міряю тиск.
Маємо. Наталя Володимирівна, маємо дібазол, але то вже термін переходить дібазолу, але якщо можна уколоти дібазол, ну міряйте, який тиск, міряйте.
Це недостатньо. двісті на сто десять. Треба викликати швидку.
Ну, ми...
А є наша машина працює?
Наша машина не робить, нема запчастин, нічого не дають, обіцяють, обіцяють.
тридцятирічної давності машина.
Так, чим?
Викликайте швидку, Марія Михайлівна.
Добре, запишіть, будь ласка, виклик, тому що у нас лежить хворий з гіпертонічним кризом.
Наша машина.
Е, медикаментів немає чим уколоти, швидкої немає, і що ми маємо робити? Не дай Боже, станеться інсульт, що ми будемо робити? Наша машина, знаєте, що не їде, а хворого треба вести в лежачому положенні.
Лежу, подумки прощаюся зі своїми рідними та близькими, дружиною, дочкою, онуками, своїми козенятами. Пролітаю рідним селом і востаннє дивлюсь на свою господарку, і такий мене взяв жаль, як раптом чую, якась тепла сила тягне мене до землі, і раптом я прокидаюся, бачу себе в білій палаті, лежачого на ліжку, відчуваю, як через мене проходять якісь промені. І мені від цього так добре. У мене ніби відкрилося внутрішнє око, і я зміг бачити, відчувати невидиме для інших таке світле і тепле проміння. Таке проміння виходило з мого ліжка. І ліжок з тих, що стояли поруч, що поряд випромінювали також таке проміння, і від цього проміння тіло наливалося силою і здоров'ям.
Де я?
Ти в лікарні, ти в лікарні.
А, а що зо мною?
Ні, потім е, не, не піднімайся, не піднімайся.
А, а,
Ти в лікарні, я зараз. Лікарю!
Все добре? Що вас турбує зараз?
ну, майже, майже нічого, але боліло серце.
Дихати не важко.
Ні.
Болі в грудях немає, так?
Ні.
Дихаємо глибоко. В голові не крутиться.
Вже у вас не крутиться чогось.
Добре. Робимо кардіограму. Сатурація, пульс добрий. Як себе чуєте?
Нормально?
Добре. Все, знімаємо.
Все, я вже можу йти додому.
Ще сьогодні побудете у нас. Завтра зранку ми ще повторимо кардіограму, поміряємо ваш тиск, пульс і йдете додому. Дома шануйтесь, не перетруждайтесь, і все буде добре. Добре?
Я постараюся, але життя є життя, треба щось робити.
Робили і сказав лікар, що то дуже добре, тобі добре буде.
Та зачекай, та в такій лікарні, та при такому обладнанні.
Не при...
Ти розумієш, аби я був слабий.
Так, не переживай, не вставай, але ще не дуже так вставай.
Та чого? Та я вже здоровий. Казав доктор, що я здоровий.
Та ні, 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 почек, потерпи трошечки, не треба ризикувати, розумієш?
Добре, добре, добре.
Так, гарна, дуже гарна лікарня, бачиш? Апаратура така нова, і, і вигляд, і, а лікарі як до тебе гарно поставилися, слухай.
Так.
Вони такі уважні, такі вже е, люб'язні і старанні, молодці.
О, так, так. Добре. І, і мені зразу полегшало.
І тобі зло, але, але все одно не дуже рухайся.
А я... Що то значить лікарня? А я вже йду додому.
Потім, потім. Ні, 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 не смій, не треба.
Після того, як доктор дозволив мені вставати, я тихенько почав гуляти коридорами лікарні, розглядати усі двері, спостерігати та спілкуватися з хворими. І мої здогадки підтвердилися. Дійсно, все обладнання передане благодійниками, які можна пізнати по наклейках на билицях, має таку чудесну особливість випромінювати оздоровчі промені, від чого в лікарні формується якась особлива аура.
Через два дні доктор відпустив мене додому, і я першим ділом пішов до церкви, помолився Богу за чудесне зцілення, поставив свічечку за благодійників, а також хочу передати від себе такі слова. Дорогі наші благодійники, пані Діана Дольс, Дмитро Атаманюк та весь колектив Асоціації медичної благодійної допомоги Франція Україна і колектив госпіталю Каміль Герен Шательро. Хочу сказати вам велике спасибі за вашу доброту. Велике спасибі від імені усіх хворих пацієнтів, яким допомогли ваші дарунки. Ваші дари, заряджені енергією доброти та тепла, мають властивість робити справжні чудеса оздоровлення. Закликаю вас продовжувати допомагати нужденним. Їх ще стільки багато. Ось така чудесна історія трапилася зі мною. І яка черговий раз підтвердила, що добро – величезна сила, а благодійність робить чудеса.